Вітаю! З вами компанія, як завжди, АВС Стандарт. Будемо рекламувати торгову марку Ярила і топовий продукт від торгової марки Ярила. Це у нас є Активний Старт Про. Ярила Активний Старт Про. Що це таке? Тобто це продукт, який йде на всі культури, це як обробка насіння. Також е, справжнє діло це е, робота по листку в критичній фазі росту. Тобто дивіться, який йде состав, які сполуки йдуть, воно комплексне, воно дає можливість тобі ж працювати їм е, в критичній фазі розвитку від одного літра на гектар, якщо йде бакова суміш, тобто з гуматами калія Ярила або е, суперазотом. Максимальна норма внесення два літра на гектар дає дуже великі сподівання на те, що буде гарна врожайність. Ну, тобто, якщо це без мінеральних добрив, ми все-таки даємо ті сполуки, які ще будуть працювати, це суперазот. Якщо дати п'ять літрів суперазоту і півтора літра активного старту Про, це повністю замінить ваші мінеральні добрива при листковій підживці на любі культури. Тобто, дивіться, по зерновим іде літр полтора, бобові та зернобобові полтора літра, соняшник ріпак від півтора до двох літрів. Ну, як ми бачимо, все тут розписано. Тобто тут ще сполуки йдуть амінокислоти, прилипач сюди більше нічого не треба додати. Обробка насіння теж немаловажний фактор для того, щоб це було дуже справжнє діло. І знову ж, на це йде великий е, вплив, тобто вже куча є відео, контролів на полях. Е, Работає воно на всі культури і бачимо, як воно буде сполукати себе для великого розвитку. Тобто Ярила Активний Старт Про, технологія від торгової марки Ярила, компанія «Стандарт», офіційний дистриб'ютор цієї компанії. Завжди вам раді, на все вам гарне. Чекаємо від вас відгуків та замовлень. Хочете гарний врожай? Можемо зробити його разом з компанією Ярила, виробником добрив комплексних, та нами компанія АВС Стандарт. Продукт Активний Старт Про, який працює на всі культури, вісім мікроелементів, стимулятори росту, прилипачі – це все в одному компоненті, які вносяться по всім культурам в нормі від літра до двох на один гектар. Чекаємо на вас. Будь ласка, звертайтесь.